Запис для тих, кого тут немає. Боже Слово варто записувати, бо це Боже Слово. Якщо ми віримо, що це Боже Слово, то його варто записувати. Якщо не записуємо, певно, не віримо. Те, що ми тільки що чули на вступі, це сталося з кожним із нас практично. Ісус іде, проходить повз і каже: пішли зі мною, ходи, ходи. А, так приходить спасіння в життя людини. Бог не кричить на вулицях сьогодні, ви не почуєте, що Він переконує людей, заставляє людей, Він всемогутній, міг би заставити, не заставляє. Міг би обліпити транспарантами і плакатами всі стіни, розмалювати, міг би заставити в кожній газеті починати речення з Ісус Христос. Не заставляє. Таке враження, що Бога в цьому світі немає. І не дивно, що люди, е, багато хто думає, що дійсно, напевно, вигадка якась одна із теорій, одна із якихось... А, де він, той Бог? Немає того Бога, ми його не бачимо. Він не зупиняє. Поліцію бачимо, перехожих бачимо, машини бачимо, будинки бачимо, Бога не бачимо. Не бачимо Бога. Що відбувається? Богові байдуже, йому все одно. Чого він не стукає у життя людей, чого він не гримає, чого він за шию не візьме і скаже: я от твій Бог, ти як ти можеш казати, що мене немає. Чого він таке не робить? А виявляється, все дуже просто. Це не допомагає. Якби він таке зробив, це би не допомогло людям прийти до Бога. Якби він гримав з неба, вони б тікали від нього. Якби він хапав їх за шию, вони б, може, і слухалися, корилися. При першій би нагоді вони втекли би геть. Як тільки він відвернеться, їх би вже слід, сліду не було. Якби він писав і публікував про себе, всі би писали про Бога, люди би казали, скільки можна оцей телемарафон слухати про Бога, тільки про Бога, скільки він вже поперек горла нам стоїть, один той самий, скільки це можна. А москалі кажуть, насильно мил не будеш. Хороша приказка, не заставиш себе любити. Бог створив людину для любові, отак зроблено. Ми істоти, які для любові. Ми призначені для любові. Взаємини, там любов кругом фігурує, навіть між чужими людьми. Ми для любові. Якщо немає любові, то немає взаємин ніяких. Бог так створив не для того, щоб ми мали взаємини між собою. Ви, може, не знаєте, може для когось це дико прозвучить вперше тут чи на записі, але е, людина не створена для спілкування з людьми.
Людина не створена для спілкування з людиною. Людина створена для спілкування з Богом. Ми можемо спілкуватись один з одним, але дивіться, це дуже цікава річ. Про що люди говорять один з одним? Про що люди, от подумайте, все, про що ми говоримо один з одним, ми говоримо про Бога. Неспасені люди, всі люди на світі. Вони розказують, що вони бачили цікавого, що їх вразило, що їх захопило. Якщо ви подивитесь, що їх вразило і захопило, і туди розмотаєте, це Бог все створив. Вони обсуждають людей, які люди хороші чи погані, але їх Бог створив. Вони обсуждають природу хорошу чи погану, але їх Бог створив. Вони обсуждають якісь досягнення чи провали, але це все Бог тримає. Люди говорять один з одним про Бога. Завжди. А якщо не про Бога, воно нудне, скучне, ніхто того слухати не хоче. Все, що цікаве, це Бог створив. Це дуже інтересно. Людина не створена для спілкування один з одним, для спілкування з Богом. Один з одним ми спілкуємося теж з Богом, про Бога. Ну, люди так не думають. Люди думають, що вони говорять про природу, політику, події, якісь розваги, смішні речі, сумні речі. Вони не думають, що це все Бог створив. І що? І Бог їх не, не розвінчує їхнє це переконання. Наше це переконання. Не тільки їхнє, але й наше. А чому? Тому що Він себе нам не нав'язує. А що, що потребує любов? Коли ти когось любиш, ти хочеш давати. А що ти хочеш натомість? Особливо, якщо любов безумовна. Ти нічого не хочеш, тільки щоб приймали те, що ти даєш. Тільки щоб приймали. Ну люди не хочуть е, приймати від Бога і визнавати що те, що вони прийняли від Бога. І тому Бог мовчить. Він робить вигляд, що його немає. Не хочете, щоб Бог був? Немає Бога. Живіть самі. І люди так і живуть самі. Но штука така, коли любов відкидати і її не приймати, ту любов, вона рано чи пізно піде геть. Вона рано чи пізно розвернеться і піде любити того, хто приймає ту любов. Вона візьме, розвернеться і піде. Той, хто любить, він завжди більший того, кого він любить. Бо любов вона дає. Більше благословлятиме меншого, написано в Євреях. Без всякої суперечки, це очевидна річ. Дати може той, хто має. Бере той, хто не має. Більший любить меншого. Завжди. Ну а якщо більше ігнорується, то більший собі піде і буде жити своє життя без тебе.
Він знайде кому давати ту любов, ти лишишся без любові. І Бог так живе це життя. Йому не байдуже до життя людей. Але оскільки люди Бога не хочуть, Він мовчить. Він забезпечує нам цю планету, їжу, всі ці речі, що ми маємо, наші заняття, якими ми займаємося. Живіть, будь ласка, я вам не нав'язую. Я вас годую, грію, одягаю. Подумайте, люди думають, що вони заробляють собі на життя. Садиш в землю одну насінинку, вилазить тридцять. Це три тисячі процентів. В якому банку вам дадуть таке? тридцять вилазить, не три. три це було б триста. тридцять. три тисячі процентів. Хто нас годує? Бог нас годує. Земля родить сама себе. Нічого не треба. Запхав і вона родить, бо Бог її створив. Ми заробляємо собі на життя, не смішіть мої штани. Бог нас годує, одягає, гріє і не нав'язується. І якщо ви не хочете Бога, то рано чи пізно це життя закінчується, і ми йдемо далі жити без Бога, тільки він вже пішов геть. Він пішов займатися цікавішими речами без нас. І ми залишилися без нього. Давайте відкриємо з вами е, вірші до цієї проповіді. Це перше Коринтян, восьмий розділ, говорить таку річ. Їжа нас до Бога не зближує. Їжа нас до Бога не зближує. Бо коли їмо, то нічого не тратимо. Бо коли не їмо, нічого не тратимо. Коли їмо, нічого не набуваємо. Ну, люди не погодяться з вами. Коли я їм, то я набуваю вагу. А коли не їм, я втрачаю вагу. Але мова йде не про тіло. Я не пес, щоб вагу набувати чи втрачати, щоб зосереджуватись на тілі. Я не тварина. Тілесно так. Але насправді цим жити ковбасою неможливо. Речі цього світу, вони матеріальні. Людина не може ними жити, вона не може ними насититись. Не може насититись. Вони не насичують, вони займають тільки час. Якийсь час дають розвагу. Але виповнити голод, який всередині людини, вони не можуть. Тільки тіло. Тому він каже про це. Їжа нас до Бога не зближує. Бог, він в іншій площині, в площині любові. Їм я чи не їм, неважливо для любові. Для моїх взаємин любові. Ви коли любите, байдуже вам ситий ви чи голодний. Ви любите, ви закоханий. Ви, ви, це куди важливіше. І при чому тут їжа до любові? То любов. Любов – це квіти, це пісні, це слова, це відношення, а не ковбаса. А.
Є люди, які не доросли до любові. Маленькі люди не доросли до любові. Ну, наприклад, підлітки дванадцять-тринадцять років. Їм не до любові. Їм не до любові ж. Вони, в них ігри, розваги, там, а, якісь самореалізація. Ну, це ще пізніше. Кохання – це пізніше. Це п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Отам любов починається. Взаємна любов. Є люди, які не доросли до взаємин любові а, з Богом. Вони ще дехто росте, а дехто вже не росте просто. Але вони бавляться в цьому житті. Оце то, що тут пише, їжа нас до Бога не зближує а, і не віддаляє, це не тільки про їжу, так? Це про весь матеріальний світ. Він нас до Бога не наближує. Моя робота до Бога мене не наближує. Взаємини з людьми мене до Бога не наближують. А сім'я, діти, народжувати дітей, вирощувати, там, бізнесом займатися, наукою. Це до Бога не наближує. Це цікаві заняття, але до Бога вони не наближують. Це інакше зовсім. Не то, що воно погане, воно потрібне. Як і їжа, вона потрібна. Але заради цього жити – <laughs> ні. Бог нам, Бог – це щось інакше, це вище. Це те, заради чого можна жити, і це заради чого можна віддати життя. Це любов, яка перевершує всі. Не можна рівняти батон із жертвою. Не можна то рівняти. Не можна віддати життя за хліб, за їжу. Ну, бо то різні зовсім речі, зовсім різні поняття. Якщо ти не любив, ти того не розумієш. Так людина тілесна не розуміє, що а, недостатньо цього, життя більше, життя більше, життя більше, ніж тілесність, життя більше, ніж моя зайнятість, мої гроші, моя сім'я. Життя бі... не можна жити тільки заради цього. Якщо життя оце і все, то не вартує. Це мало, має бути щось більше. І коли людина усвідомлює, що має бути щось більше, вона починає це шукати, і Бог приходить і каже, ну да, є більше. Ти створений для взаємин зі мною, з любов'ю справжньою, не гормональною, але справжньою любов'ю. І от тоді він приходить і каже, йди за мною. Людина чує і кидає це все тілесне. Це все не... Вона чує голос любові, вона чує цей зміст в словах. Е, де це? Івана сім сорок шість, сьомий розділ, сорок шостий вірш. Написано таке. Проповідник в нас росте. Е, Фарисеї послали Ісуса схопити. Вернулася служба до фарисеїв і спитали, чого ви не привели його? А служба відказала, це поліція, спецназівці. Дядьки, спецура пішла і вернулася без арештанта. Кажуть, де? А вони відповідають, ніколи ще чоловік ніколи не говорив так, як цей чоловік. Вони почули інакші слова, слова, які перевершують все, що вони чули. Коли ми готові е, до взаємин з Богом, Бог проходить повз і каже, ходи за мною. І ми, чуючи цей голос, кидаємо все, як оце Матвій, як Лука, як не Лука, а цей Марко, хто там ще був покликаний. Всі дванадцять апостолів, так, сини Зеведеєві, Петро, Яків, Іван. Як можна так кинути все своє життя і піти за кимось? За ким? За тим, кого ти чекав все життя, можна піти. Тільки в такому випадку. Якщо ти чекав все життя. Моя дружина так е, зважила своє життя, зважила своє майбутнє, прорахувала його математично. Подивилася і сказала, якщо це все жити не варто, воно не варте зусиль. Воно просто не варте зусиль.
И мали.
І тоді Бог прийшов до неї в життя і сказав, іди за мною, і вона пішла. Зразу ж, в той же ж день.
Восемь.
А він так робить з кожним з нас. Бо їжа нас до Бога не зближує. Ці речі цього світу нас до Бога не зближують. Вони можуть говорити про Бога, але не наближають.
Котик играет, и мальчик играет.
Людина створена для взаємин з Богом. І ці взаємини надають змісту людині. Ми не створені для того, щоб заробляти гроші. Ми не створені для того, щоб робити те чи інше, що люди, все, що люди роблять на землі, ми не для цього створені. Не будувати будинки, не е, готувати їжу, не лікувати людей, е, не займатися наукою чи спортом. Ми не для того створені. Ми цим всім можемо займатися і ми займаємося, бо нам зайнятися більше нічим. Це просто цікаві речі, якими ми можемо займатися. Дехто пробує стрибнути, стрибнути вище голови, а другий пробує його перестрибнути. І вони це назвали спортом, підняли на рівень чогось важливого, на це можна потратити життя і стрибають. А збоку на це глянути, як діти маленькі бавляться, хто вище стрибне. Людина не для цього створена, вона створена для Бога.
Перша заповідь про це нам говорить. Ти нікому не будеш поклонятись. Ні перед ким не схилиш голову, крім як перед Богом. Це означає, що людина поставлена у Всесвіті, у ієрархії Всесвіті другою після Бога. Не для того, щоб глину місити, робити цеглу чи крутити кермо. Ми поставлені для того, щоб бути другими після Бога у Всесвіті. І це звучить як якийсь мультик на сучасне вухо, швидше всього. Але це правда, це перша заповідь. Коли людина шукає змісту свого життя, Бог приходить до неї і дає цей зміст. І ми чуємо, що ніхто до мене не говорив так, як говорив він. Навіть не важливо, які там слова, як пастор Рафі казав. Коли ми говоримо Євангелію до людей, ми не знаємо, що Бог говорить до них, але вони чують Божий голос. Вони чують це так, іди за мною. І дехто з них кидає, йде. А просто через те, що то є голос Божої любові. Тільки через це. Тому що це нереально, нелогічно, нерезонно покинути все своє. Я не знаю, подивіться на своє життя, я так на своє обертаюсь. Коли Бог мене покликав, я все покинув. Хоча я не усвідомлював, що я все кидаю, але я реально все покинув. Все життя, що було, лишилося в тій точці. І почалося геть зовсім інакше життя, зовсім нове. Все лишилося там. Геть все лишилося там. Нічого не прийшло в нове життя. Бог почав будувати життя заново, так ніби заново родився, але ж так і написано, ми народжені згори, це заново.
Вали. Вали.
І це страшно для людини, яка не шукає цієї любові. Це страшно для людини, якій не треба Бога. Це страшно для людини, яка має своє життя в цьому світі, оцих от каменюках і залізяках, вони для неї цінність, яку вона накопичує, чим більше, тим вроді як краще, бо так всі, всі вважають, що чим більше, тим краще. Але це просто каменюки, залізяки і шмаття. В кращому випадку знайомі друзі, які всі такі самі загублені, як і ти. Такі самі втрачені, такі самі знецінені, обезцінені, як і я без Бога. Тільки Бог може надати цінності нам у житті. Якщо ви подивитеся в історію, ви побачите всі ті люди, які покинули і пішли за Богом. Як пастор Рафі сьогодні казав, що лишилося із їхнього життя? Що ви знаєте про Матвія? Євангеліст. Що це таке? Він тонюсіньку книжечку написав, таку брошурку. Євангеліє від Матвія. Відома на цілий світ. А що ще він робив? Що він робив решту свого життя? Ні, він після того, як спасіння прийняв, він багато всього робив. Їв, пив, працював, може, чи не працював, там, неважливо, чимось займався. А воно важливе?
Тоді було важливо, бо всі, все, що ми займаємося, важливий якийсь момент. Але справжню цінність, яка не знищується, це Євангеліє, Євангеліє від нього лишилось. Це плід, який він дав в Бозі. Все. А решту що? Що лишиться після нас? Тільки те, що ми зробили в Бозі. Люди, через, люди, до яких Бог послужив через нас, і вони, може, прийняли спасіння, підуть в вічність, це лишиться. Так? І, може, ми щось лишили після себе, якийсь плід. А решту все. На спасіння люди кажуть, діти лишаться. Та після всіх діти лишаться, і після собак теж. Після всіх тут ніякого досягнення немає, дітей народити. Взагалі ніякого. Це абсолютно природня річ, як обрізати нігті. Всі це роблять. Всі, всі на світі це роблять. Нічого особливого немає. Тобто нічого не залишить.
Па.
А цінність нам надає Бог. Ось про що мова. Якщо Бог вкладе в нас цінність, то ми будемо мати цю цінність всередині. Для себе, а може ще й для інших. Бог так е, любить служити, досягати інших через людей. Він дав Матвію свої слова, щоб він записав це в книжку. І та книжка, дивіться, читаємо в Україні. Єврейську книжку в Україні читаємо.
Смотрите, как.
Бо Бог то робить, він це може зробити. А інші всі речі, а інші всі речі, все пішло в перегній. Куди їжа йде? В нас і в гній, назад в землю. Все. Нічого не лишилося, ніякої цінності. Людина нічого з себе не представляла. І не буде представляти без Бога, бо людина створена для Бога. Бог створив людину для себе, щоб людина була носієм всієї Божої цінності. Або ніякої. Або всієї Божої, або ніякої. А це дуже важливі думки. І суть вся в взаєминах любові. Чи людина хоче, чи ми хочемо, щоб в нашому, а, будемо говорити про нас, так, віруючих, дні сьогодні був Бог. Бо ми можемо, ми після спасіння можемо проживати життя без Бога легко. Жити далі, як невіруючі. Ми до цього звикли. Самі все без Бога. Чи може Бог, я хочу, щоб Бог трохи змінив мій день сьогодні, щоб він наповнив його цінність. Взаємини любові. Чи ти хочеш спілкуватися з Богом? Якщо подивитись псалми, там багато такого. А, Сидіти під порогом, чекати, коли Бог вийде з кімнати. Читали таке? При порозі, при одвірках. Давид каже, день при порозі твого дому краще, ніж тисяча років без тебе. А я заходжу додому, мене цуцик так зустрічає. Заходиш, два цуцика починають. Радість порскає, вони ждуть, коли господарі прийдуть. Оце. Чи ми, чи є в нас такі взаємини з Богом? Якщо нема, то тому що ми їх не хочемо. Ми їх не шукали, тих взаємин. Бог хоче таких взаємин. Він хоче, щоб ми йому раділи. Він іде до нас в надії, що ми будемо йому радіти, будемо йому раді. Він приходить, він каже, в одному місці каже, чому нікого немає, коли я приходжу? Я прийшов, а вони повернулись спиною і розійшлись по своїх справах. Нема взаємин любові. Де їх взяти, де їх купити, ці взаємини любові? Любов, вона від Бога, треба слухати Його. Треба прийти і послухати. Він каже, прийдіть, послухайте і почнете жити. Він сам творить нас любов. Якщо його послухати, то він нас за вушком почухає так, що ми захочемо ще раз. Він погладить нас по шерсті так, що нам захочеться ще раз. І в нас вибудуються ці взаємини такі, що ми не захочемо без нього взагалі жити ні хвилини. Весь час будемо чекати, де ж, коли ж нарешті Бог почне діяти в моєму житті. Ну, але правда така, що ми багато свого часу проживаємо, займаючись неважливими речами, в яких Бог, без Бога. Вони якби їсти, пити, заробляти. Те, що люди в світі роблять, ну вони роблять їм зайнятися нічим, вони до Бога доступу не мають. Не мають. А ми по інерції займаємося речами без Бога. І втрачаємо дуже багато любові. І Бог не буде нав'язуватися. Йому є чим зайнятися. Йому є чим зайнятися. Він буде чекати і давати нам рівно стільки, скільки ми захочемо. Наблизимося раз, погладить раз. Наблизимося десять, погладить десять. Або просто на руках Бога жити. Як Іван, чого він на груди до, до Ісуса тулився весь час? На груди до Ісуса тулився. Якийсь гомосексуальний досвід. Ні, ні, це голос сучасного ідіотизму. Це не то, це любов. Поближче, Бозя прийшла, поближче до нього. Схопити і не відпустити, як в пісні над піснями. Схопила його і не відпущу, а то ж відпустила раз, і він пропав на рік.
Не відпущу більше, як Ілля, це Єлисей за Іллею. Посидь тут, я схожу туди. <laughs> Ні, ні за що на світі. Буду за пояс тебе тримати, нікуди не підеш без мене. Я з тобою скрізь. Я з тобою скрізь, чуєте? Іди за мною, він каже. Ходити з Богом весь час, не відпускати його нікуди далі. Євреї в пустелі, якби цю хмару згубили з поля зору, нікуди, ніколи би не знайшли більше. Не знайшли би ніколи більше дороги. Часом віруючі так забули, я говорив про це, була проповідь той тиждень. Загубив хмару і вже все. Я знаю, що Бог є в тій пустелі, но де не знаю просто. Десь ходить, но я не бачу, не можу знайти. Забувають, е, забувають, як ходити з Богом. От. Лише любов може зробити оцей плід в нас, оцю дію. Покинь все, йди за мною. Тільки любов це може зробити. Любити Бога – це про це проповідь. Ми створені для того, щоб Бог любив нас, а ми любили Його. Це суть життя. Це задум життя, це ціль життя. І глибина, і висота, і ширина, і цінність тої любові не обмежені взагалі нічим. Не обмежені, нема границь. Або можемо просто, як звичайні люди, там, маленькі, слабенькі люди чимось там, не знаю, гроші заробляти. Щось там шити чи копати. Якщо ми вважаємо, що ми для цього створені, то Бог не буде сперечатися. Но Він сказав нам, іди за мною. Боже, дякуємо Тобі за це слово. Благослови, будь ласка, решту цього богослужіння в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Спасибо, пастор.